Слава Ісусу Христу, шановні люди, мир вам! Не переживайте, мені нічого не потрібно, я нічого не прошу. Я від щирого серця бажаю вам миру, добра і радості. І я хочу нагадати вам радісну звістку. Я також закликаю людей, щоб молились за Україну. Ісус Христос, Божий Син, Він прийшов в цей світ, щоб спасти людей. Що Христос умер ради наших гріхів за Писанням, і що Він був похований, і що третього дня Він воскрес за Писанням. Ісус Христос, Він заплатив за людей на Голгофському хресті, тому що ми всі грішні, а Бог святий і Бог справедливий. Бог нічого не має спільного з гріхом. Но прийде той час, коли люди будуть стояти перед Богом на суді Божому і відповідати за свої гріхи. Розплата за гріх – смерть. Це вічна розлука з Богом, це не жарти. Но добра новина, що дар Божий, життя вічне в Христі Ісусі, Господі нашим. Бог хоче подарувати людям надію, надію на життя вічне через Ісуса Христа. Це Божа обітниця. Прийміть цю обітницю, вірите в цю обітницю, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Ісуса Христа і спасетеся. Це єдині умови для того, щоб спасти свою душу від вічних мук і страждань пекла. Читайте Слово Боже, там все про це написано. Моліться за Україну. Господи, благослови цих всіх людей, бережи цих людей, благослови Україну, помилуй і спаси. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Гарного дня, нехай береже вас Господь.
Хай Бог.